Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не дрімай, математику вивчай. Тема уроку: повторення вивченого матеріалу, нумерація чисел в межах сотні, розкладання на розрядні доданки, розв'язування задач. Перевір приклади 36. Постав відео на паузу. Перевір запис та розв'язок задачі 37. 16 відняти 6 дорівнює 10. Курей скорочено кур. Відповідь: 10 курей ходило по двору. Усно поєднай приклад та відповідь. Зупини відео. Запиши сьогоднішнє число 12 вересня. Зупини відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок цифри 6. Зупини відео. Відкрий у підручнику сторінку 10. Завдання 38. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши числа й порівняй їх. Давай порахуємо кульки на першому малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, в такому трикутничку у нас 10, тобто десяток. 1 десяток, 2 десятки, 20 та 1, 2, 3, 4. 24 на першому малюночку. Блакитних. Давай порахуємо на другому малюночку. Ми бачимо такий самий трикутничок, десяток, 1, 2, 3. 3 десятки, тобто 30, 31, 32, 33, 34. Рожевик 34. 24, 34. Вирази 38. Порівнюємо кількість блакитних та рожевих кульок. 24 та 34. Між числами пропускаємо клітиночку.
Який знак треба ставити? Правильно, менше. 24 менше, ніж 34. А тепер порівнюємо кількість рожевих і блакитних. 34 і 24. Який знак потрібно ставити? Правильно, більше. 34 більше, ніж 24. Номер 39. Запиши цифрами числа. Прочитай. Числа записуй через клітиночку. Виконай завдання самостійно. Зупини відео. Перевір правильність запису та виконання завдання. Постав відео на паузу. Завдання 40. Розклади на розрядні доданки числа 34, 26, 19, 28, 31. Давай почнемо виконувати завдання разом. Приклади 40. Перше число 34. Пригадуємо, розрядні доданки – це кількість десятків та кількість одиниць. У нас число 34. 3 десятки – 4 одиниці. 3 десятки – це 30. Отже, 34 дорівнює 30 додати 4. 34 – це є розрядні доданки. Наступне число 26. Два десятки – 6 одиниць. Два десятки – це 20. 26 – це 20 додати 6.
Далі завдання довиконуй самостійно. Зупини відео. Перевір. 19 дорівнює 10 додати 9. 28 дорівнює 20 додати 8. 31 дорівнює 30 додати 1. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Номер 41. Обчисли тільки різниці. Давай пригадаємо. Різниця – це дія віднімання. Отже, треба обчислити приклади зі знаком мінус. Перший приклад – 35 відняти 5. Давай запишемо та обчислимо. Приклади 41. Записуємо першу різницю 35 відняти 5. Пригадуємо правило. Віднімаємо одиниці, залишаються десятки. 35 – це 30 та 5. Якщо забрати 5 одиниць, залишиться тільки 30. Тобто 35 відняти 5 буде 30. Наступна різниця. 30 відняти 20.
Круглі числа віднімаємо просто. 30 – 3 десятки, 20 – 2 десятки, 3 відняти 2 буде 1, а у нас десятки, 1 десяток 10. 30 відняти 20 буде 10. Далі дообчислюй різниці самостійно. Зупини відео. Перевір. 20 відняти 10 дорівнює 10. 17 відняти 3 відняти 1 дорівнює 13. Номер 42. Задача. Сливове варення розлили в 15 банок, а кизилове – у 5 банок. З яким варенням банок більше? З кизиловим чи сливовим? Наскільки більше? Щоб визначити, з яким варенням банок більше, треба порівняти кількість банок 15 і 5. Задача 42. І записуємо числа 15 та 5. Кількість банок через клітинку. Порівнюємо ці два числа. Який знак потрібно ставити? Більше або менше? Правильно, більше. 15 більше, ніж 5. 15 – це кількість банок зі сливовим варенням. Отже, зі сливовим варенням банок більше. Записуємо з маленької букви в цьому ж рядочку. Зі сливовим варенням банок більше.
І ставимо крапочку. Тепер треба визначити, наскільки більше. Це у нас різницеве порівняння чисел. Щоб визначити, від більшого числа віднімаємо менше. Тобто вираз до задачі буде 15 відняти 5. Записуємо після дорівнює слово «на», бо в нас запитується, наскільки більше. Скільки буде 15 відняти 5? Правильно, 10. На 10 банок скорочено маленька буква Б. На 10 банок більше із сливовим варенням, ніж з кизиловим. Записуємо відповідь. На 10 банок більше із сливовим варенням ніж з кизиловим. Чарівне дерево. Повісь на дерево листочок, квіточку або яблучко. Листочок. Мені не зрозуміло, в мене не виходить, тому мені потрібна допомога. Квітка. Було важко, але я впорався, зрозумів. Яблуко. Мені було легко виконати завдання.
До зустрічі на наступному уроці математики!